Юлія Ілінська Драган. Вірші. От би снігу випало повно, м'якесенького, наче вовна, пухкенького, немов свіжий хлібчик, щоб нападав на хату й на хлівчик, щоби зранку ми бігли на гірку і спускались до першої зірки, щоб зліпили зі снігу бабуню, вищу яблуні, вищу за клуню, щоб було її з космосу видно і було усім іншим завидно. Аби нас показали в новинах, та одної погожої днини ми відкрили б усім таємницю, як зліпили таку сніговицю. Височезну, мов Ейфеля вежа, ми ліпили її обережно. Вийшла баба велична, боката. От би випало снігу багато. Ох, набридло нудно жити, по кутках мишей ловити, на печі щоденно спати, ковбасою ласувати, думав кіт одного ранку після ситного сніданку. От би стати музикантом, одягатись елегантно, гучно оперу нявчати, ще б навчив би хтось співати. Може, стану я боксером, світовим суперпризером і за пояс поборюсь, але ж битися боюсь. О, придумав, ким же стати. Буду гарно малювати натюрморти та портрети. Зароблю на сир, котлети, навіть на сметанку свіжу. Полечу аж до Парижу. Куплю стильного берета, малюватиму портрети няв місьє і мур-мадам. Намалюю Нотр-Дам і пейзаж нічної сени. Знаю, вийде достеменно, мріяв наш романтик кіт. Аж побачив його дід. Що лежиш, Мурко, без діла? Швидко з хати, доки цілий. Миші в клуні табуном, він розлігся під столом. Почвалав котяра в клуню, мрії розігнав дідуню. Затишна квартира в білки у дубовому дуплі. Коли в лісі стає зілко, наша білочка в теплі. Влітку вдосвіта вставала, розминала ніжки, на ліщині обривала молоді горішки, жолуді, соснові шишки і міцні каштани. У запасі всього трішки, при нагоді стане.
Доки її сестри білки влітку розважались, з гілки стрибали на гілку, на кущах гойдались. Білка запаслась харчами, розумна голівка, сухесенькими листками встелила долівку. Не лякають люті зими, ані сніговії. Вогник в каганчику блима, змикаються вії. Пора білочці вкладатись, ще й хвостиком вкритись. Може, той солодко спати, хто вміє трудитись. Не любив наш Мурчик митись, навіть можна не просити, ні вмовлять, ні хитрувати. Миттю виліта з кімнати, коли бачить, що Мар'яна налива води до ванни. Дряпає фіранки й тюлі, то під ліжком, то в каструлі, навіть на карниз забрався. Він ні за що б не купався. От придумала Мар'яна. Накупляла все для ванни і придбала все для душу, навіть феном хутро сушить. Гелі, пінки і шампуні краще для мишей у клуню під чисту повикидайте, а мені ви спокій дайте і не лізьте з рушником, обтираюсь язиком. Під корінням прапрадуба пані мишка гострозуба, досить вправна, хоч старенька, відкрила садок чималенький. Мишка із усіх округів, з лісу, поля, гаю й лугу приводила мишеняток, дрібних хлопчиків й дівчаток. У дорослих є робота, а тепер свої турботи про хвостатую малечу переклали їй на плечі. Виховательці й няні, старій миші, мудрій пані. Вона мишенят навчала, тричі смачно годувала, на обід вкладала спати, колискову заспівати навіть деколи уміла, коли котресь не хотіло на обідній сон вкладатись. І з дітьми любила гратись, вчила хитрої науки, щоби не втрапити в руки, правильніше сказать лапи, до кота, той швидко вхапить. Щоб остерігались лиски хитрого рудого писку. Ввечері всі миші мами йшли в садок за діточками. Дякували мудрій мишці, що весь день вдалося в тиші їм спокійно працювати. Йшли по своїх нірках спати. А на ранок з всіх округів, з лісу, поля, гаю, лугу, знов вели в садок маляток, неслухняних мишеняток.
Закохавсь Бровко у жучку. Все любовні закарлючки лапкою писав на стежці. Ти навіки в моїм серці. Залишав записки в буді. Жить без тебе я не буду, краще згинути у лісі. Ось дарую тобі кістку. Знаю, до кісток ти ласа, серденько з шматочка м'яса. Ти моя любов єдина, з днем святого Валентина. Жучка хвостиком махнула, кістку й м'ясо проковтнула і назад полізла в буду. Ой, Бровко, що скажуть люди? Ти дворняга, я вівчарка. Ні, не вийде із нас пара. Дякую за привітання та шукай нове кохання. Оксана Козак. Кіт-художник. Любив котик малювати. Вранці діставав мольберт, вибігав скоріше з хати, це для нього мов десерт. Ішов туди, де квітів море, де сріблилася роса, і де небо неозоре, де навкруг земна краса. Малював все кольоровим, окрилявся від краси лісу, саду і діброви, там дзвеніли голоси, там співали соловейки мелодійно всі пісні. Ластівок швидких сімейки несли звуки голосні. Малював все, що навколо, все, що бачив навкруги. І волошки, і житній колос, і квітучі береги, синю річечку, й струмочок, і веселку над ставком, і ромашки, і лісочок, і лелеку над садком, небо, сонечко і трави, всіх комашок і жучків, і хмаринки, і заграви, навіть жовтих світлячків. Дуже кіт любив природу, малював в цвіту кущі, від всього мав насолоду. Муза йшла з глибин душі. Все лягало на папері, розстелялося, мов шовк. Світлі, ніжні акварелі, котик знав у цьому толк. Втіхи й щастя мав хвилини, як творив і малював. Найпрекрасніші картини щиро друзям дарував. Котик і півник. Котик і півник живуть в хатці. Друзі вірні хоч куди. Разом снідають уранці, проживають без біди. Кіт на скрипці завжди грає і муркоче щось під ніс. Ну а півник так співає, співи чути на весь ліс. Котик йде у ліс по дрова, півник хатку стереже. Від кота одна умова, голос хай не подає.
Хай сидить, його чекає, принесе смачні харчі. Півника застерігає, просить, молить від душі. Лише котик за порогом, лиска хитра вже біжить. Півнику говорить строго, просить двері відчинить. Не велів цього робити, друг найкращий добрий кіт. Я не можу відчинити. Шлю палкий тобі привіт. Та лисичка схитрувала, сипле зерна під вікном. Добре все прорахувала і шмигнула в кущ бігом. Півник вийшов поклювати. Тільки став він на поріг, вже лисичка біля хати з торбою біля воріт. Швидко півника вхопила, понесла через поля. Бігла, наче мала крила. Там чекала вже сім'я. Прийшов котик до хатинки, півника нема ніде, порозсипані зернинки, рятувати друга йде. У лисички біля хати скрипка ніжно виграє. Хто ж так може гарно грати? Лис питання задає. Лиски, донечки й синочок з хати вибігли на двір. Котик цок їх у лобочок, в торбі вже цілий набір. Забіг котик у хатинку, півника свого звільнив. З лисенятами торбинку лисці хитрій залишив. Буде добре пам'ятати півник лисоньку руду. Їй не буде відчиняти, щоб не втрапити в біду.